Пацани, машина проїхала більше 150 кілометрів. Дивіться, ми вже в Парижі. Дивимося, що у нас вийшло. Оце слік 2 в одному.
Колеса рижі, а не в Парижі.
<laughs> Слік 2 в одному. Ну, так.
Ну, це якийсь циганський прикол, Саня, тобі сказати.
Блистить, блистить. Кому подобається, як блистить, слік 2 в одному, welcome.
Да. Да.
І довго тримається.
Да.
Далі йдемо, дивимося. Slick Shine менше блистить. Менше блистить, дивіться, щоб ніхто не розказував, що не їздила машина по пилюці. Ну, коротше, їздила.
Да, їздив.
<laughs> Так що не розказуйте.
Подиви, мене на педалі теж пшикав, подиви. Ну, в пилюці щось всі. А тут?
Так, дивимося далі. Slick Shine МСО в концентраті. Ну, непогано виглядає, да?
Ну тут непогано вообще, да.
Свіженько, свіженько.
І не сильно ярко, нема там блеска, ти поняв? Ну і це непогано. Ну тут це, що то смотри, не алло. Чи алло?
Slick Shine МСО 1 до 8 розведене з водою. Та ну дивись, отако дивишся, альо, тут в протекторі видно просто водичка була і десь потьок пішов, бо я не чекав, поки воно висохне.
Тоже нормально, да. Да.
Так що ми вам показуємо, як є, а ви вирішуйте.